Які ще процедури можна робити в бані з ефірними олійками? Ви можете оздоровлювати собі будь-які частини тіла і не обов'язково лити на каміння. Я сподіваюся, ви вже точно цього робити не будете. Наша ж задача получить по максимуму. Якщо ви ходите в таку баню, що ви там не занурюєтесь в басейн з головою, я жінкам би порадила використати цей час, зробити якісь корисні масочки для волосся. Це дуже класно. Ви ж там будете 2-3 години, да? Це прекрасні можуть бути масочки для волосся. Що я вам можу порадити? Ну, а ви, звичайно, можливо, у вас є якісь свої рецепти. Я беру і використовую, і сама раджу. Отака є шовкова маска натуральна, бренд Sanotint. Нещодавно було відео про фарбу для волосся, також на сторінці ви знайдете. І там величезна лінійка є. Там є шампуні для різних потреб, є фарба для волосся. Ну, зокрема, от я дуже багато років використовую, це маска з натуральним шовком. Це олія не олійна, не жирна для покращення структури волосся. Такий самий є бальзам-кондиціонер, він є в складі фарби, там в наборі або сам по собі окремо. І оце прекрасні засоби по догляду за волоссям. Берете таку якусь банку, наприклад, пляшечку. Що роблю я? Я сюди наливаю. Дуже гарна олія, візьмете її десь в аптеці, її не підроблюють, бо вона дешева. Рицинова, касторка. Касторка використовується інколи якби як проносний засіб, вона дуже хороша для волосся, але вона така густа, вона досить така густа. Тому берете її небагато, там якусь 1/5, 1/6 частину тої ємності, яку ви собі, ну, вдома зробите, да, у вас є, ви зробили, я сподіваюся, там кількість, яку ви будете періодично робити. Ну і, зокрема, взяли з собою в баню вже готову суміш. Рецепт дуже простий. Значить, трошки рицинової олії, трошки реп'яхової олії. Це класичні олії, які дуже класно для волосся. Ну, чому би їх не використати, наше українське, якби таке. Її також не підроблюють, бо вона дешева. Підроблюють те, що дороге. Значить, там трошечки реп'яхової олійки. Я дуже люблю і дуже гарно для волосся підходить кокосова олійка. Вона тане при температурі 25 градусів. Навіть якщо вона там десь прохолодно було і вона застила, то в бані тепло, вона дуже швидко нагріється і вона розтане і буде собі змішається з всім іншим. Може бути. Я дуже люблю цей кокосовий аромат, тому може бути туди. Значить, далі що я використовую? Я використовую мацерати наші, мацерат звіробоя або мацерат чорнобривців, або і те, і інше можете накапати. І тут вже великий є комплекс ефірних олій всередину я давала, можете вже додавати, можете не додавати. І я використовую жожоба, авокадо, аргана, це дуже класні натуральні. Бачите, яка в мене підгулявша пляшка, я вам показую то красиво, да? Насправді в мене суміш в цій пляшці. От тут в мене аргана олійка, Потім трошечки авокадо, трошечки жожоба, трошечки кокосової, трошечки оцієї маски, ріп'яхова, рицинова. І потім я додаю собі ефірні олійки, якщо треба для росту, значить це розмарин, знову ж таки тим'ян. Якщо хочеться для аромату якогось, то це може бути і ланг, і пачулі, і якісь інші. Якщо, не дай Бог, у вас чутлива шкіра голови, або лупа, або якийсь нейродерміт, або якісь хвороби, то дайте обов'язково щось загоююче. Це, ну, звичайно, наше чайне дерево, да? Базилік може бути, лаванда і так далі. В принципі, будь-що можна в таких маленьких дозуваннях, щоб воно вам від лупи, до речі, і пачулі також допомагає. Ладан я завжди додаю до всіх своїх сумішей для енергетичного захисту, для умиротворення. От, ладан завжди в будь-яку суміш, це обов'язково must have. Тобто тут якихось таких спеціальних рецептів немає. Ви собі те, що у вас є, те, що ви любите, те, що ви попробували, що під руку потрапило, всяке буває. І використайте обов'язково цей час для того, щоб волосся своє побалувати. Нанесіть на коріння волосся, на шкіру голови, на всю довжину, замотайте собі там кульочком якимось, своя та шапочка якась банна чи хустиночка, і використайте цей час. І ви в парілку заходите, не в парілку, а волосечко у вас оздоровлюється.